третє березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте ми подивимося, який цей рік буде для нас, для України у військовому плані. Що нас чекає? Які у нас шанси, які у нас проблеми, які у нас ресурси, щоб то робити, і що нам не треба, на що не треба нам дивитися, як кажуть, кинути під ноги, і який буде ітог для України. Допомога буде йти, але така, знаєте, капельним путем, як і йшла, а то й ще менше. Шанси та ресурси у нас дуже-дуже погані. Ось вони. Немає у нас тут шансів та ресурсів. Немає. Всі вже задовбалися. Ось так. Що нам треба робити? Люди, дуже погана карта. Це карта відходу. Отходить. Спасатися, отходить. Займатися обороною, я так розумію. Що у нас під ногами? Під ногами у нас іде страх і маніпуляція. Ми вже до того привикли, ми вже до того звикли і ми вже на це не вважаємо, як кажуть. Плювати ми хотіли. Нам вже втрачати тут сталося що? Своє життя. Ну і який ітог? Сімка мечова. Сімка мечова. Про що вона нам каже? Ми повинні. Ну, по-перше, то, що нас будуть е- обманювати багато разів, то ми розуміємо. Але ми повинні забирати у ворога зброю. Ми повинні вибивати в нього зброю. Хитрити, дурити і навіть забирати його зброю собі. Ну, в принципі, ми це і займ-, цим і займаємося. От такий розклад випав нам на дві тисячі двадцять четвертий рік. Нічого, бачите, такого хорошого не випало, на жаль. Дайте я подивлюся, трошки розкрию. Так, щоб зберегти своє, треба відійти. Треба відійти, щоб сохранити всю країну.
Те ж саме. Треба, ну як перепочити? Остановитися, щоб мати безпеку, щоб сохранити армію. Щоб вона нас потім оберігала. На жаль, допомоги у нас, люди, ніякої, бачите, немає. Десятка мечова. Під ногами у нас брехня і обіцянки, цяцянки всіх партнерів. Обіцянки і цяцянки, оце. І брехня. Це у нас під ногами. З нуля ми починаємо, люди, з нуля. Україна, оце висить під ногою, ми стоїмо на краю. Знову з вузликом. Ніфіга у нас немає, але в руці у нас квіточка, он у нас собачка, друг, і шуруємо в неізвідане, як кажуть. Все з нуля, нульовий аркан. Отак. Дуже красноречивий розклад, люди. Дуже красноречивий. Так що, от і весь сказ. Ну що, ось, пожалуйста. Ось допомога. Ось чому треба нам відходити, щоб сохранити свою країну, щоб зберегти свої збройні сили. А оце обіцянки, цяцянки і брехня. І вона вже в нас під ногами. Давайте глянемо тепер, чи справлять, чи будуть е, наші, влада наша, чи буде вона саджати корупціонерів, крадіїв і зрадників у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи будуть ці посадки в кінці то кінців? Так, ну що, дивимося. Шанси і ресурси посадить нам зрадників, корупціонерів і все остальне. Так, є люди, які тим займаються, але вони зараз от в такому ступорі стоять. Нема команди. Нема команди, стримується ця вся сила. Стримується. Які шанси? Ну, таке собі, шанси є. Але по цьому тут сидять зрадники. Як вони можуть казати, щоб їх брали за сраку? Ніяк.
Що роблять? Нічого, брешуть. Що під ногами у нашої влади? Поразка. Поразка. Вони саджають мілких людей. Мелких. Знаєте, це ж п'ятірка, от вони когось посадили, але толку мало. Когось прибили, але толку мало. Люди кинули мечі і пішли. Розумієте? Оті їх багатіїв, вони платять гроші, виходять під заставу і далі діють, як хотять. Оце в них під ногами. Але це якось, знаєте, вже вони, ну, їм це самим вже трошки піднадоїло. І оце ітог, помірність. Ну, дуже яскраво лежить між оцими. Тобто, будуть оце тіліпатися, як ото, знаєте, в штанях кое-що. І нічого при цьому не робить. І брехати. І брехати, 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 брехати. От і все. Ніякої боротьби з корупцією не буде. Нікого не посадять гучно. Нікого. Ось так. Людоньки, будь ласка, не забуваємо ставити лайки, підписатись на канал. Там є кнопочка спонсора, починається від п'ятдесяти гривень, там маленькі суми. Будь ласка, підтримайте канал, бо я ж працюю для вас, і мені хочеться бачити хоч якусь від вас віддачу. Е, тому хоч щось зробіть, бо дякую, то мало. Всіх цілую, обнімаю, почуємось, па-па.